Всім привіт! Колян, глянь. Купил, короче, Audi. Нихуя себе, да? Угу, блин. Ну ты шо, смотри. Дерево, де- дерево вишни.
Могу завести.
А ну давай зайди. Та ты шо, та ты шо. Блин, ну приборочка, конечно. Рулечек. Пузо Владика. <laughs> Блин, не, ну шикарно, чувак. Да. Я хочу, щоб ти, дядя, я хочу, щоб ти роз'їбався зараз. Отак, іди на мене, дивись на камеру, не дивись туди, не дивись туди.
Ну, мені дістає хоча б тут трошки тут так Хорошо.
Да, ну давай, давай, отак. Дивись на мене.
Я дивлюсь тільки на камеру. Тільки на камеру, а камера в фокусі, фокус в мені.
Тільки на камеру дивись. Камеру любиш? Камера любить тебе?
Обожнюю камери. Камера — це моє друге ім'я.
Да. Ну, да.
Камерамен.
Дивися, короче, зараз. Ти просто, просто сядеш, короче, в машинку.
Я побачив, я побачив. Хорошо.
Іди сюди, іди сюди, іди сюди, сюди, вперед, быстро, быстро давай.
Вообще така елегантна. На Влада прямо сідати?
Давай.
Оу, щит. Німецька шкіра. Оу, щит, моя жопка падає. Оу, щит, дерево. Чувак, цікаво, це справжнє, дивись, таке темне дерево, не те таке, знаєш, вйобисте, таке дуже коричневе, а це таке.
Ти дивись, дивись сюди, сюди.
Ммм, бля, кнопочки, на, ключ.
Двери не закрыли.
Міса.
А.
Закривати баре?
Та задня.
Дядя, як тобі, як тобі, на? А?
Прикольно, дивись, ключик аудюшний, короче. Тут, тут таке, тут метал, до речі, включив, тут метал ставлений. Оце взагалі круто. В Мерседесі нема тут металу. Разъёб, чувак.
Ну що, погнали?
Руль вообще якийсь ракетний, нахуй. Хоч я напис...
Ракетний. Це знову ми. Так, ви вгадали, це наше наступне відео. Ні, це не зима, це десяте квітня. У нас пішов сніг. Але ми далі знімаємо відео навіть в таку нелегку погоду. Сьогодні у нас на відео Audi A чотири дев'ятнадцятого року. І що саме забавне, у неї сто дев'яносто кінських сил. Ну що ж, порівняємо з попередніми тачками, які ми дивилися, і додасть про стайлінг. Додатково всю інформацію розкаже Тарас. Всім дякую, погнали далі. Давай, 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 давай.
Ні.
Ну, да тихо просто був. Да тихо просто. Та-та-та-та. Та-та-та-та. Та-та-та-та-та. Та-та-та-та. Покажи нам фокус. Ммм. Клас.
Розмір півтори палки багажника десь в длину.
Тарас.
Так, далі. Як сказав Борис, у нас тут сто дев'яносто кінських сил.
У неї сто дев'яносто кінських сил.
два і нуль. Турбобензинчик. І багато ньютон-метрів, десь двісті вісімдесят. Та й таке, погнали в салон.
Давай.
Дерево, дерево, кніпка, кніпка. Три кнопки, сет, режимчики, все. У, A S M R. Тихо, ближче. Коротше, це дуже приємно. Важко сказати, наскільки динамічки, динамічки. Давайте зануримося. Ах. Ой, клас. Коротше. Тут у нас така е, соси- сосисочка в центрі. Ні, сісечка, сісечка. Ауді, коротше, така приємна, така фа-фа можна робити, так, так, щоб аж як кохану жінку факати. І, коротше, тут є такі крутілочки, тут войси всякі, navigation, звучки, е, кніпка, кніпка, view, назад, окей. Кнопка, с- опа, нажали. Старт, і воно засвітилося все. Водимо пальчиком, воно за пальчиком ведеться. Музичка грається. Так. Музичка, все, отак. Коротше, от така фішечка класна. От. Тут екранчик, тут є Android Auto, можна підключити проводний е, телефон і кайфанути, прям конкретно з навігацією, з музичкою, клімат. Оце клас, клас, клас. А чути, клас, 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 клас. Приємно.
А знаєш, яка фішка мені не дуже сподобалась?
М.
Дивися, е, клімат наче двохзонний, так?
Да, да.
Ти можеш вибрати собі двадцять три, а с- а собі дев'ятнадцять, що ти замерз.
Да.
Е, І от. І хочеш поправити е, повітря, а воно одразу на дві зони поправляється. Ти не можеш окремо е, вибрати ліву і праву сторону.
А я думаю, що. Ну, зато ти можеш оцю штучку прикрити, щоб менше потік повітря був з цієї сторони. Тому, в принципі, якось воно, я думаю, нивелюється.
Ні, ну да.
Тут хромчик, у нас тут хромчик, тут, тут дерево, дивіться, супер приємне фактурне дерево. Воно таке, типу, таке темненьке, гарненьке, відчувається як справжнє дерево. Прям дуже приємно, кайфунци. Одні кайфунци. Оцей важіль цікаво зробили. Він ходить еле-еле вперед-назад, але тут всі режимчики. Тут є кнопка навіть збоку, щоб я такий прям потужно нажимаю на кнопку і так прям типу щось потім роблю. Тут, коротше, у нас ще от крутілочка, тут ми екраном керуємо. От такі, як царі сідаємо, так от кладемо руку, такі крутіть вліво, вправо. І воно запускається.
Мені, ди- до речі, дивно, що дев'ятнадцятий рік, а екран не сенсорний, да?
Да, але так зручно, що, типу, якщо чесно, ти можеш просто тут руку покласти, так от їдеш, ну, типу, замість коробки передач крутиш крутілочка, як цар Бог. Ну, в принципі, можемо і замацати пальцями. То таке, ну, то кому як, то кому як.
Угу.
Коротше, у нас тут щось, тут ключик можна покласти. О, де ключик? Може, будь ласка, ключик покажемо? Металевий гарненький ключик. Вот. Audi. Mm-hmm. Вообще він.
Мені, до речі, чомусь нагадав ключик від Феррарі. Реально.
Ну, вот, коротше, в нього є місце. Отак кладемо його, і все хорошо. Паркінг, кніпка просто, рычаги всякі штуки, просто кніпочка вот така от. От два підстаканника повноцінних, коротше, зручненько так, зручненько. Оце от, здається, до речі, авто, авто, коли авто, автомобіль глохне в пробці, щоб економити паливо, це от можна відключити, включити цей режим. Щоб вона, якщо так зробити, то вона завжди буде заведена. Якщо так, то на пробках буде, ну, глохнути для того, щоб економити, економити паливо. От, це я дізнався теж недавно. От. Select Drive, до речі, я зрозумів, що тут є оці... О, дивіться, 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 ось о. Нажимаємо і зразу вже зручно. Є екрани, кніпки. Можна закритими очами так, ой. От, зараз, back.
От, нажимаємо знову, наприклад, вниз. І от, наприклад, Dynamic, щоб прямо тут класно, Individual під себе налаштувати. Автоматичний, комфорт. Круто. Ну, як на мене, дуже зручно. Нажимаємо комфорт, все, ми в комфорті. Е, вот, екранчик теж дуже приємненький, такий постигає за кожним кроком. Ага, так ми ще бачимо нашу гарну приборну панель. Дуже гарно, тут є всякі налаштування, показується, наприклад, скільки палива в середньому їсть. Ну, тут, наприклад, дев'ять і два, але при цьому зрозуміло, що тут ми ганяємо, типу, іноді. Ну, дуже зручненько, дуже гарно, дуже сучасно. Кайфунци. А це, здається, е, кнопка, яку можна програмувати, як я знаю. Є пелюстки, переключення вперед-назад, ось, плюс-мінус, як в спортивних автомобілях. Можна вручну переключити і отак от клацати мінус, плюс, тормозить е- пониженими передачами. Такий вообще загончик відчувається. Підтримка така, сідушка вообще хороша. І так, ззаді, ззаді, давайте покажемо, що... А, підлокотничок, підлокотничок. От сок-садочок, от влітає. Сок, сок-садочок. Там є зарядочка, аукс, до речі, все так зручненько.
Ці підсвічуються ще.
Да. І садочок. І це от воно налаштовується, прикольно, тут є різні позиції. Оп, і все, і кладемо, як нам зручно. Вперед-назад теж, от воно їздить. Так, що там ззаді, давай покажемо, як взагалі, чи...
Давай.
І так, задні місця Audi. І так, людина метр вісімдесят один, вісімдесят два сідає сюди нормально, коли твій друг сідає <laughs> з посадкою відносно близько до переднього колеса. Тут відносно зручно, коли хтось сидить ближче до руля, ніж звичайні люди. Підлокотник, це щоб як цар во дворца. Тут щось, якісь штучки є. Давай. Отак от. Це щоб дуже зручно. А це теж піднімається, да? О, тут можна покласти телефон.
Угу.
Опа. І це щось.
І спрятать телефон, в принципі, можна. Угу.
Чикс.
Клас, клас, клас. Тут клімат у нас ззаді.
Тут у нас клімат. Кніпка, кніпка, кніпка. То, що покурити можна була така штучка. Ну, це заглушка просто. От. Ну і тут є контроль теж того, наскільки сильно надує або слабо, що класно. Тут для всяких там паперів місця є, можна покласти папери. Ну і підлокотник класний. От, типа, в принципі, зручний, дуже зручний. Дерево, гарне дерево ззаді також. Оце от чорне дерево. Динамічок високочастотний. Ручечки. А, люк. Люк. Ну, у кожній машині є люк, звісно ж. Да. Отак от.
На семьдесят зайдет? Да, на семьдесят заходит, нихуя себе, блядь.
А яка швидкість?
сімдесят.
Це сімдесят була?
семьдесят, блядь. А.
Чу, наче типу просто їдеш <laughs> п'ятдесят кілометрів.
Да, давай там за лежачими станеш.
Ні, тут, тут, будь ласка, дуже повільніше.
Mm, хорошо.
Тут вона ду- дуже пригуча, повільніше, будь ласка, повільніше, ну вона.
Массаж для спины, короче. Массаж для спины.
Чу, блядь. Кажу, повільніше, їбашить нахуй. Вообще похуй. Пові- Підвіска ззаді хуйня, конечно, блядь. Вообще ніхуя не зручна.
Не знаю,
Що це, це м- мод під назвою S. Спорт.
Угу.
Раз, два, три. Прикольно? Хорошо так вообще. Вообще? Кайфунцы, конечно.
Батя.
тихо в грузовике, блядь.
Ну що, як тобі відчуття?
Прикольно вообще. Я кайфанув.
Як тобі? сто дев'яносто нормально?
Типу, машина, я, мабуть, вже казав, вона наче іграшкова, типу, так все просто, типу.
Угу.
Щоб були. <laughs> Типу, ти їдеш просто по кайфу з любою швидкістю. Хорошо, вона і не, не смикає тебе вперед-назад якось по-дикому, а все плавненько, хорошо, чот- чітко.
Угу. Угу.
Німці красавчики, зробили таку машинку.
Чую, от переключения жесткое.
Ну, кайф, вона така, блін, прям. Нормально, нормально. Міні-секундочка з- з- затримки і починає так хорошенько їхати.
Угу.
Е, ну і спереді воно відносно нормально, ззаді, звісно, паршиво щось там по підвісці, звісно, жесть якась. А так вообще спереді супер. Супер. Та й таке.
Ну що ми е, по ітогу можемо сказати про цей автомобіль? Браза, твої відчуття?
Відчуття хорошо. Хорош, хороша німецька тачка, дуже приємна. Е, дуже приємна. Отак от. Мила, е, дизайнерська, гарні матеріали, скромна.
Е, чесно, я вам е, скажу, е, ці самі перші емоції, вони самі нереальні, самі круті. Е, я відзняв першу реакцію брата, коли він перший раз сів в цей салон.
Ууу, щит дерево.
І я вам скажу, у мене приблизно була е, така схожа реакція, реально кайф. Ти просто сідаєш в цю машину, я сідав в нові автомобілі, як це не дивно. Але це прямо це дерево, воно темне, матове, е, прям мені от прям в душеньку дуже, да, дуже прикольно.
Фактурно. Угу.
Е, для мене є одним тільки мінусом дев'ятнадцятий рік і не сенсорний монітор. Ну, для мене це якось трошечки дивно. А так машина потужна, класно виглядає зовні, всередині. Прям реально клас. Ну, що ж, будемо дивитися далі, може знайдемо якісь ще цікавіші автомобілі і знімемо для вас. І неважливо, яка буде погода. Всім пис і миру.
Bye-bye.
Так, ну що, давай спробуємо. Ну, непогано, звісно, непогано.
У. Воу. Чого?
Лежачий. Ні, ні, все, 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 там витримажуся повністю. На ту сторону, на цю сторону, вит... Ні, на цю сторону.